В креативі зробив собі дім.
Дивіться, як
Тут погано видно, от драбина вперед.
Ми буквально 20 хвилин, буквально. Я зараз вам розкажу про цей цифровий світ, ой, про цифровий світ, про те, як за нами стежать, і ми підемо доробляти вчорашні плакати, добре?
Залазю вже я. Тут всі кричать. Ну не кричіть, будь ласка. От, зараз.
Окей.
У мене сніг.
Може, 2 хвилини, будь ласка.
Зараз от.
Так.
У мене сніг іде.
От таке є. І зараз вперед раз.
У мене реально сніг іде тут.
Добре, покладай.
Тут важко далі йти, я зараз на трохи цей відволічу.
Реально. Так.
Так, на хрестик виходь можна.
Так, я хочу вже, щоб зараз до відео я побачу, де я жив собі.
Я і так зараз вже
А що означає скасувати його?
Зніми лавочку.
Ну і тут ще отаке от безкінечний механізм.
Я вийшов. Я в лапок заходжу.
Бах, бах, бах.
Я зрозуміла, я Не забирайте, ставте свій екран, будь ласка.
Дальше так само. І так само танцюючий голем. Тут, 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 тут,
Я знайшла те, що хотіла, те, що така все
Я
тут, тут, тут,
життя.
забираю ваші екрани, щоб нас
тут, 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 тут.